Впродовж минулого року на Буковині трапилось двісті тридцять шість квартирних та триста вісімдесят вісім будинкових крадіжок. Правоохоронці вже розкрили шістдесят відсотків цих злочинів.
Крадуть тільки днем. Ну, є і ночі, звісно, але е, основна маса квартирних крадіжок, які скоєні були і беремо за минулий рік, це було з одинадцятої години дня до четвертої години вечора. Ну, тобто в обідню перерву.
За словами експертів, на Буковині майже вдвічі збільшився рівень злочинності. Також погіршилась ситуація з викраданнями автомобілів, констатують правоохоронці, тож просять краян обладнати свої автівки сигналізацією. Уважними слід бути із телефонними дзвінками. Лише за дві тисячі п'ятнадцятий рік вже зафіксовано десять фактів мобільного шахрайства.
Дзвонять ночі на мобільний телефон, кажуть, ваш син попав в лікарню, в больницю, в міліцію. Необхідно терміново перечислити кошти на номер рахунку такий-то. Тому теж просимо громадян, поступив такий дзвінок, позвоніть в міліцію.
Щоб захистити своє житло від непроханих гостей, правоохоронці радять встановити охоронну сигналізацію.
Однокімнатна квартира, ну, не перший, не останній поверх, це та, що менш ризикована. На сьогоднішній день вартість обладнання такої квартири приблизно складає п'ять тисяч гривень. Щомісячна абонплата за охорону квартир складає десь сто п'ятдесят — сто шістдесят, ну і може там з хвостиком гривень.
А власникам квартир на першому та верхніх поверхах експерти пропонують додатково обладнати вікна ґратами. Наталя Гатеш, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.